Чи правда, що управляюча компанія «Будсервіс» цього року не закупила навіть рубероїд для ремонту дахів? І скільки дахів багатоповерхівок зараз у місті мають протікання та що з ними робити?
Ну, це не зовсім об'єктивна інформація, що управляюча компанія «Будсервіс» зовсім нічого не закуповувала. Вони проводять ремонтні роботи покрівель в зоні свого обслуговування, але, ну, на жаль, якщо порівнювати, наприклад, з обсягами робіт по ремонту покрівель Житлорембудсервісу, то Житлорембудсервіс виконав вже майже 240% від запланованих, тобто перевиконали, а Будсервіс по своїм покрівлям виконав лише 20% ремонтних робіт по покрівлям, які запланували. Наразі в них на опрацюванні найближчим часом знаходяться ще 7 адрес, 7 об'єктів. Вже матеріали, частина матеріалів вже є, вони найкритичніші адреси з протіканнями відпрацьовують. Я думаю, що керівництво втрутиться в цю ситуацію, керівництво управляючої компанії, і буде тримати на контролі. Але, скажімо так, також для розуміння, та сама управляюча компанія «Житлорембудсервіс» продовжує виконання робіт. І найближчим часом заплановані відновлювальні роботи покрівель по вулиці Київській, 59, 57, по Героїв України 11 заплановано відновлення, по Європейській 66 дріб 13. Якщо говорити знову про Будсервіс, то є такі покрівлі, які вже потребують на сьогодні і капітального ремонту. Тобто управитель своїми силами відновити покрівлю не в змозі, тобто за ті внески, які передбачені споживачами. Тому я так розумію, що вони будуть звертатись до міської влади з проханням передбачити кошти на проведення капітальних ремонтів. Але ви знаєте, що сьогодні, згідно чинного законодавства, співвласники несуть відповідальність за свою власність, за своє майно і за рахунок коштів місцевого бюджету не передбачається виконання робіт по капітальному ремонту житлового фонду.